Знову всім привіт. Ми все експериментуємо. Дивіться, який гарний фон поля. Заросло просто капець. Це тут стерня, ще нічого не робилося після жнив, вже два місяці пройшло. Випало у нас, ну, мабуть, три дощики. О, десь приблизно сто п'ятдесят міліметрів за три рази. Ми дуже раді цьому. Поперла травичка. Вирішили не дискувати, а проводимо гліфосатну обробку. Зараз проводимо, потім через три неділі, або може трохи більше, ні, мабуть, три неділі. Ще раз побризгаємо, спалимо все і по прямому посіву посіємо пшеничку по пшеничці. Думаю, у нас все вийде. Ну, такий фон, це просто страшне. Не встигли ми трохи. Хотіли раніше, але не вийшло у нас раніше, не вийшло. То робимо зараз. Такий у нас захід сонця гарненький. Там он трактор вже доїжджає. З іншого боку вже там місяць повний. Зараз ще трохи покажемо, бо ми сьогодні оприскування робимо без навігатора, бо зняли його, провода повідключали. Все вручну, верні в ножну. Бігаємо, міряємо шагами. Трактористу цього не видно, тому що <laughs> заросло. Ну, він старається. Я надіюсь, що через дві недільки тут не буде огріхів. А якщо буде, то тракторист з бензокосою приїде і буде косити. Зараз я вам підзніму розворотик. Вже темніє. Не знаю, як ми доприскаємо цю ділянку. Тут ділянка невеличка, десять гектарів. Так що працюємо. Дякуємо всім за увагу.